Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Є така відома приказка: прогнозувати важко, особливо майбутнє. Ну і дійсно, якщо б, скажімо, десь в 1975 році спробували передбачити наступні півстоліття, то навіть найдосвідченішим економістам було би складно уявити ті величезні хвилі дерегуляції, які відбулися, ті високі відсоткові ставки і податкові знижки, які були в 1980-х, або стрімке зростання фінансових транзакцій в тих колосальних трильйонах доларів, які перераховуються з рахунків на рахунки, близько 2% це товарні операції, а інші 98% це певні, ну, по суті, спекулятивні угоди. Або, наприклад, передбачити приватизацію чи глобалізацію в тому форматі, в якому вона відбувалася з початку 90-х років. Мало хто міг передбачити трансформаційну силу інтернету або фінансову кризу 2007-2008 років, чи, наприклад, економічний параліч буквально під час пандемії, локдаунів, або повернення новою силою, новою хвилею протекціонізму під час другого терміну президентства Дональда Трампа. І все ж таки, попри всі ці складнощі, Wall Street Journal вирішили ризикнути і поставити питання провідним економістам, історикам, а яким, на вашу думку, буде американський капіталізм через 50 років і чим він буде відрізнятись від сьогоднішнього? І знаєте, як кажуть американські військові, краще бути приблизно правим, ніж точно помилятись. Тож сьогодні я коротко поділюся з вами відповідями і баченнями одного з людей, які давали відповіді на ці запитання Wall Street Journal. Це Дарон Аджемоглу, професор економіки Масачусетського технологічного інституту. До речі, він минулого року разом з кількома колегами отримав премію на честь Нобеля з економіки. Не Нобелівську премію, тому що Нобелівської премії з економіки немає. Нобель нічого економістам не залишив, але потім придумали оцю додаткову премію. Так от, Аджемоглу наголошує, що ми стаємо на роздоріжжі, і головна причина цього – це нові трансформаційні технології, зокрема, в першу чергу, штучний інтелект. І найімовірніший сценарій, на його погляд, це економіка, де панує невелика група технологічних гігантів, а інструменти штучного інтелекту автоматизують цілу низку завдань, які раніше виконувались людьми. Такий сценарій стане реальністю, якщо штучний інтелект швидко розвинеться до рівня штучного загального інтелекту, так званий Artificial General Intelligence, AGI. Це коли моделі штучного інтелекту зможуть виконувати будь-які когнітивні завдання на рівні експертів людей і навіть краще, і швидше, саме краще навіть на порядки. Ми з вами не зможемо відрізнити, де людина, а де от цей просунутий штучний інтелект. І цей розрив наших здібностей, він буде не на користь людської раси. Але масштабна автоматизація може відбутись насправді і без цього сильного AGI. Це так звана посередня автоматизація, so-so automation, як її називає Аджемоглу, і вона має всі мінуси AGI з одного боку, тобто швидке витіснення працівників, наприклад, да, але майже не дає таких стратегічних переваг, як, наприклад, суттєве зростання продуктивності. За нинішніх інституційних умов, слабкого антимонопольного регулювання, політичної готовності виконувати будь-які забаганки від високотехнологічних компаній-гігантів, так званий Big Tech, цей сценарій майбутнього буде означати подальшу концентрацію влади в технологічному секторі. Кілька гігантів контролюватимуть не лише технології, а дедалі більше інших індустрій. Ми з вами говорили про так звану мафію PayPal, дуже заможні, дуже впливові, дуже розумні люди, які сьогодні вже дістались і до вашингтонських пагорбів. Результатом такого сценарію стане глибока нерівність між невеликою групою висококваліфікованих працівників, які будуть потрібні, які будуть заробляти значно більше, і всіма іншими, чиї робочі місця будуть змінені або обезцінені, або взагалі просто заміщені штучним інтелектом. А також з'являться такі своєрідні барони технологій, які будуть керувати провідними компаніями штучного інтелекту і, мабуть, що рештою суспільства також. Інший сценарій від Аджемоглу – це коли страх перед штучним інтелектом все-таки підштовхне уряди до того, щоб напряму його контролювати, створивши такий своєрідний режим державного ши-капіталізму, так би мовити. Да? Держава збиратиме величезні обсяги даних і безпосередньо або опосередковано буде контролювати засоби виробництва і обробки даних. Ми з вами говорили про те, що окрім землі, капіталу, людей, сьогодні на перший план виходить новий фактор виробництва. Це обчислювальні спроможності, це те, що нерозривно пов'язано з штучним інтелектом. Однак ні концентрація влади в технологічному секторі, ні автоматизація і тотальне таке спостереження і контроль не є неминучими, є інший шлях. Це штучний інтелект для працівників, коли технології допомагають, власне, людям виконувати складніші завдання. Уявіть собі, що штучний інтелект надає корисну, таку глибоку контекстну інформацію електрикам, робітникам на заводах, медсестрам, вчителям і іншим для того, щоб вони могли якісніше виконувати свою роботу і робити те, що раніше було неможливо без такої допомоги в режимі реального часу. Такий сценарій здатний принести реальне зростання продуктивності, не лише оцю so-so automation, таку посередню автоматизацію, і здатен дати шанс зменшити навіть нерівність, бо попит на людську працю буде зростати разом з новими можливостями. Цей кращий сценарій не утопія. Конкуренція на ринку зробила би його набагато реальнішим, до речі. Поточні можливості штучного інтелекту, вони вже дозволяють це реалізовувати. Але поки що ми рухаємося все-таки в протилежному напрямі, дедалі більша концентрація ринку, одержимість цим сильним загальним штучним інтелектом, AGI, і це тягне нас в бік більш дистопійного майбутнього. Це світ, де панують деспотизм, пригнічення, духовна, моральна деградація, конфлікт між особистістю і державою, який виходить на передній план. Дистопія, по суті, описує противагу утопії, противагу ідеальному суспільству. Якщо узагальнити, то дистопія – це світ, сповнений проблем, які насамперед є наслідком власне людської діяльності. І Аджемоглу наголошує, що нам потрібен серйозний такий дзвінок пробудження саме зараз, для того, щоб обрати кращий шлях, кращий сценарій на користь людям різних професій, а не лише купці технологічних магнатів. Тож Аджемоглу продовжує свою відому лінію критики бігтеха, але і альтернатива владі великих технокорпорацій у вигляді державного шикапіталізму не виглядає набагато більш привабливою. Вона, до речі, перегукується з китайською моделлю, де держава контролює дані, технології і навіть мізки людей. Аджемоглу активно просуває концепцію штучний інтелект для людей, для працівників. Штучний інтелект має підсилювати людей, а не заміняти їх на робочому місці. Наприклад, штучний інтелект, що допомагає лікарям швидко аналізувати дані пацієнтів, а не просто автоматизує частину бюрократії. Тобто, загалом у Аджемоглу ми бачимо з вами таких два ключових сценарії, дві ключових візії. Це дистопія з концентрацією влади чи демократичний сценарій з децентралізованими технологіями. І те, який шлях може обрати людство, він про це не говорить. Він тільки оцінює в термінах ймовірності. Шановні друзі, а як оцінюєте ви? Поділіться, будь ласка, вашими думками в коментарях, прокоментуйте це відео. Обов'язково підпишіться на мій канал Галасюк про економіку. І дякую вам за підтримку на Patreon і тут, в Membership Zone, і також на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.